Історична місцевість на Чернігівщині, на якій нібито було давнє поселення вікінгів, зараз стає ареною містичного будівництва. Замість проведення археологічних розкопок тут зводять таємничий завод, який викликає не лише цікавість, але й бурю спротиву з боку місцевої громади. А будує його можливий знайомий відстороненого мера Чернігова Атрошенка. Про незаконне будівництво, сприяння влади та про те, як в цій історії замішана сибірська виразка, дізнаєтеся з нашого нового розслідування. Розпочалася ця історія торік, коли неподалік села Шестовиця, що на Чернігівщині, стартувала підготовка до зведення чогось схожого на великий промисловий об'єкт. Але згодом виявилося, що призначення цієї ділянки сільськогосподарське. Тобто тут можна засівати культури чи пасти корів. Та й самі місцеві жителі проти будь-яких заводів поблизу, адже стурбовані станом довкілля і можливим заподіянням йому шкоди.
Там були бетонні такі труби, що воду відводили, так? Вони їх порушили. Сілосні ями, то сьо було, вони все це загорнули, розрівняли почву, повирубували дерева, лісопосадки, які були навколо фуражного двору і навколо ферми.
Крім цього, за словами місцевих та згідно з низкою підтверджувальних документів, поблизу майбутньої забудови розташовані худобомогильники, місця захоронення худоби, померлої від сибірки. А це, між іншим, гостре інфекційне захворювання, що може уражати тварин та людей. За законодавством, будь-які будівельні роботи суворо заборонені на відстані до тисячі метрів навкруги.
По наказу номер двісті тридцять два від дві тисячі восьмого року ветеринарної медицини є заборонення на цю землю. Там були захоронення трьох голів великої рогатої худоби, які хворіли сибіркою. Вони були спалені і захоронені.
Очевидці стверджують, на ділянці робота йде повним ходом. І, судячи із розповідей, на небезпечність місцевості забудовники не зважають.
Перше, вони е, пробурили свердловину для забору води. Ця свердловина знаходиться ну, в декількох метрів від захоронення. Від, порушили дорогу, перерили, там підняли асфальт, наложили там кучу, по якій люди їздили. І поставили бетонно-розчинний вузол і почали виробляти, ну, конструкції для забору.
А ось такий вигляд має огорожа. Зазвичай так обносять якісь секретні чи стратегічні об'єкти. Хоча ми пам'ятаємо, що за цим колючим дротом і дворівневим парканом звичайна сільськогосподарська земля.
Чому, попри відсутність дозвільних документів, на ділянці відбуваються підготовчі роботи, ми вирішили запитати в старости села. Та за дивним збігом він зник одразу після нашого спілкування з місцевими жителями. чотирнадцята тридцять сім, старости чомусь немає на місці, хоча в розпорядку дня вказано, що він сьогодні працює до шістнадцятої нуль нуль. Нам вдалося поспілкуватися з головою Киїнської громади, якій підпорядковується Шестовиця. З розмови ми нарешті дізналися, що на вище згаданій ділянці планується будівництво машинобудівного заводу, а він надав дозвіл на розроблення детального плану території, попри невдоволення селян на громадських слуханнях. Це питання було вирішене просто – скликано погоджувальну комісію.
Якщо не доходять згоди, да, на обговоренні, можна створити погоджувальну комісію, в склад якої входять місцеве населення, працівники, щоб знайти компроміс.
Щоб знайти компроміс чи як?
Питання про незаангажованість складу комісії залишається відкритим, адже чимало місцевих категорично проти цього секретного об'єкту. Однак голова проблеми не бачить.
Ну, а яка різниця, під що ви купили? Ну, ви витратили свої кошти, ви хочете щось, щось там зробити, а до вас приходять і, і нахрапом таким, а що ти тут будеш, а що ти тут хочеш? Ну, відповідно, у людини теж таке, а, ну, а яка різниця, да. І тому все так і пішло, що нашла коса на камінь і все, і розкрутили таку проблему, що... Ну, але проблеми там немає.
А ось чому пан Головач, ймовірно, так затято агітує до підприємців, а не до народу, ми зрозуміли після цієї фрази.
В місяць, ну, шістсот-сімсот тисяч податку.
Уже.
Ну, для громади це просто...
Ще підприємства не- немає у вас, а, а реєстрації вже починає.
Да. Да, вже отримуємо кошти.
Ну, це не.
А скажіть, будь ласка.
І в минулому році за рахунок там десь чотири чи п'ять місяців платили, за рахунок цього ми деякі моменти попідтягували.
Тобто підприємство ще не побудувалося, але вже сплачує податок? Ми направили до сільської ради уточнювальний запит стосовно того, за що офіційно їм надходить податок, та з нетерпінням чекаємо на відповідь. А поки познайомимося з тим, хто планує це скандальне будівництво. Це Сергій Масленніков, чернігівський підприємець. У його власності група компаній «Магар», виробник деревообробного обладнання та обладнання для виробництва будівельних матеріалів.
До речі, української мови на сайті компанії «Магер», на жаль, не передбачається. Лише мова країни-агресорки. Пан Масленніков, згідно з даними медіа, тісно співпрацював з міською радою. Йому також приписують зв'язки з екс-головою міста Атрошенком. Красномовніше про підприємця розкаже ось ця цитата.
Широкому загалу Сергій Масленніков став відомий завдяки скляним зупинкам, які продавав Чернігову за ціною квартир. А ще САП та НАБУ підозрюють Масленнікова у розтраті державного майна. Слідство доводить, що колишній депутат Чернігівської міської ради та засновник групи компаній «Магер» Сергій Масленніков, діючи у змові з колишнім заступником міністра оборони, завдав збитків державі на тридцять два мільйона гривень.
А нещодавно пан Масленніков відзначився покупкою автомобіля «Астон Мартін», вартість якого в Україні стартує майже від десяти мільйонів гривень. Тож повернімося до завода в Шестовиці. Щоб його звести, дружина Масленнікова, ймовірно, придбала поблизу села ділянку сільськогосподарського призначення площею шість гектарів. А ще одна компанія Масленнікова «Інспецпром» реєструє в селі місцезнаходження юридичної особи. Та за хронологією, без будь-яких дозвільних документів, попри наявну заборону розміщувати в радіусі тисячі метрів від можливих місць захоронень тварин, які загинули від сибірки, розпочинає підготовчі до будівництва роботи. І вже після обурень мешканців села починаються різноманітні слухання. Та попри їх негативні результати, влада, ймовірно, стає на бік саме Масленнікова, проводить погоджувальну комісію, де весь склад голосує за надання дозволу на розроблення детального плану територій. Таким чином, все йде до зміни цільового призначення, хоча й попри заперечення громади. Звісно, ми мали намір відшукати пана Масленнікова та запитати, чому не хоче йти на компроміс з громадою. Однак це виявилося не так вже й просто. За місцем проживання жінка, схожа на його дружину, направила нас на роботу.
Добрий день.
Добрий день, добрий день.
А Сергій Геннадійович вдома? Ні, на роботі.
Ми попрямували на місце роботи до компанії «Магер», але нам ніхто не відчинив. На прямі дзвінки Масленніков не відреагував. А за вказаним номером телефону фірми сказали, що компанія не працює. Добрий день. Мене звати Ольга, ми журналісти приїхали до вас тут на підприємство. Чи може до нас хтось вийти поспілкуватися? Інструментальна двадцять вісім. Магар.
Она не работает.
А тепер зверніть увагу, як під час цієї розмови опускаються ролети будівлі, яка, нагадаємо, буцімто не працює. Згодом поблизу майбутнього заводу ми побачимо ще одну автівку, на якій, ймовірно, пересувається підприємець, але чомусь посеред дороги вона змінить напрямок свого руху. Що приховує і чому так уникає журналістів пан Масленніков – ще одна загадка для нас. Але це точно ще один дзвіночок, що щось не так в усій цій історії. Тож ми закликаємо правоохоронні органи звернути увагу на те, що відбувається в Шестовиці. А самі тим часом не зупиняємося і продовжуємо роботу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підписатися на наш канал. Якщо ми про щось дізнаємося, обов'язково повідомимо вам.